У наставника в гостях це секрети з тайм-менеджменту, корисні поради, цікаві історії, все про планування.
З Малою Катєю веселіше планувати, вдвічі швидше з Малою Катєю.
Сьогодні хотіла поговорити про онлайн-курси та власний досвід їх проходження. Що мені подобається, що ні, мій досвід, що мені не вистачило, та дізнатися вашу думку, що вам не вистачає і подобається в онлайн-курсах. Ну, поговоримо?
Я сама нещодавно проходила онлайн-курси, і в мене це розтягнулося на півроку та рік, поки я все передивилась, законспектувала. І м, я розумію, що без підтримки, зацікавленості м, куратора або тренера, воно дуже розтягується в процесі. Е, хтось інший на моєму місці, можливо, б взагалі б закинув курси, але я не така. Якщо я вже купила курс, то я буду проходити його е, від А до Я е, і пройду в будь-якому випадку. Тобто візьму усе. Ось, але відчула, що не вистачає підтримки, щоб хтось нагадував, піклувався та був зацікавлений в твоєму успіху та е, проходженні курсу. Ще проходила курси по веденню Інстаграму, в мене була гарна куратор, але через форс-мажорні обставини я затягнула, і час куратора закінчився, і все. Я вивчала до кінця інформацію сама, потім її дуже повільно застосовувала у свій блог, і мені не вистачало і не вистачає, да, підтримки. Немає все людини, котра зацікавлена, а виходить в тебе, а чи застосувала ти цей метод, а чи виходить в тебе то, а чи ведеш ти тепер там сторіс, чи ще щось ось так. Тобто, ну, все, курс продали, куратор був, все, байдуже, вийшло в мене чи ні. Але в моїх курсах я це вирішила виправити. Саме тому, коли учениця завершує мій курс, коли ми разом пройшли все, я не кидаю людину просто до останнього. Я ще півроку цікавлюсь, чи склала ти план, що виходить, що ні, чи потрібна ще допомога, чи людина може сама задати питання: Катя, в мене це виходить, це не виходить. Тобто я зацікавлена в тому, щоб ви інформацію та час, котрий витратила на неї, я вже мовчу про гроші, повністю застосували в своє життя, і це стало вашою навичкою планування і тайм-менеджменту. В чому різниця? Подивіться мій ефір, в чому різниця між плануванням та тайм-менеджментом.
Саме тому на курсі «На все свій час» та «У мами все за планом» я працюю за методом наставництва і веду жінку до кінця.
Быстро вызвать изменения в твоей жизни — это наставник. Это человек, который отдает время своей жизни, самое ценное. Наставник — это человек, которому ты даешь обязательства, вместе с которым ты определяешь маршрут движения к своей цели. Наставник — это человек, который способен подняться над картой твоего маршрута, прихватив тебя с собой и показать тебе возможные проблемы на том пути, как ты будешь двигаться, чтобы предупредить тебя об этом и подготовить.
Мам я навчаю планувати місяць, свої ролі, ролі для своїх дітей, тому що якщо в мами дві дитини, то вона мама кожної дитини і окремо, на якій треба час. А маємо план для мами, для дітей, розклад, та на курсі ще є в мене приємні бонуси. Зараз покажу, які. В бонусах в мене є різні чек-листи, котрі допомагають організовувати себе і навіть подорожі. Наприклад, чек-лист по збору валізи. Можна зберігати файліку, помічати кольором все, що взяла з собою. Потім по поверненню можна все це побризкати таким антисептиком і стерти. І такий багаторазовий чек-лист виходить. І таких різних корисних чек-листів в мене цілий планер, називається «Планер натхнення знайомства з собою».
Курс складається з колеса балансу, це наш фундамент, де ми прописуємо наші цілі, бажання, куди ми прагнемо. Далі ми вивчаємо власні ролі. Це як стіни будинку, тому що ми в собі поєднуємо багато ролей – особистості, жінки, доньки. Це наші стіни. Далі ми розбираємося з квадратами пріоритетів, бо без даху дом буде ненадійний, буде витікати тепло і попадати в дощ. Пріоритети важливі. І тільки після цього ми можемо планувати наш час, це як ремонт всередині будинку. Саме з цих етапів побудований курс «На все свій час».
А на курсі «У мами все за планом» я ще даю дитячу вікову психологію, лайфхаки по організації дня дітей, як чистити зубки, як їх вкласти спати та забрати вчасно з дитячого майданчику. Дуже багато лайфхаків та ігор для мам. Поділіться в коментарях, який ви проходили курс, що вам сподобалось в онлайн-курсах, а що ні. Мені дуже цікава ваша думка.